Оце вже та кількість, яку ми завезли. Це вже 133 машина. Пану Віталію.
Дякую.
Головне, що з морозивом.
Дякую.
І 118-ту хто бере?
Дякую.
А ти без морозива відмовився.
Позивний мій Чамбік.
Як?
Чамбік.
Чамбік.
Да.
Ситуацію з вантажівками на фронті в частинах ви знаєте самі. І коли зараз ми запропонували, щоб ці дафи Лейланди замінили шишиги, це земля і небо, вони не порівняні. Ні по вантажу, ні по прохідності, ні по надійності, ні по шестициліндровому дизельку, ні по пневмо, ні по всьому. Відгуки, які на сьогоднішній день є, дуже класні.
Дуже добрі великі машини для перевезення особового складу, а також для виконання бойового завдання. Сподіваємося, буде все добре.